Щодо визнання в Польщі дипломів, отриманих в Україні до 20 червня 2006 року. Коли це актуально? При працевлаштуванні, поданні на громадянство, вступу до вузів. Куди звертатись? Подаєте заяву до nawa, це Національне агентство академічного обміну. На польській мові це Народова агенція Вимяни Академіцькій. Саме ця установа вирішує питання про відповідність іноземних дипломів польським стандартам. Які документи потрібні? Крім паспорту та документу про легальне перебування в країні, вам знадобляться якісні фотокопії диплому, додатку до нього, попереднього документу про освіту з додатком. Увага! Документи на українській мові не потребують перекладу. В більшості випадків диплом, який видано до 20 червня 2006 року, визнається рівноцінним польському аналогу. Винятки становлять диплом лікаря, стоматолога, фармацевта, медсестри, акушерки, ветеринара та архітектора. Посилання на нормативні документи та докладну інструкцію я опублікував в телеграм-каналі «Дзвінок адвокату» за посиланням в шапці профілю. Щодо дипломів про закінчення вищого навчального закладу, отриманих в Україні після 20 червня 2006 року, визнання їх рівноцінності польським можливо лише після процедури нострифікації. Залишились питання? Пишіть в коментарях до цього відео або звертайтесь в особисті. І підпишіться на канал «Дзвінок адвокату».